Уважно читав вашу газету, в газеті статтю на Подільській зорі, ви там аргументовано виклали власну позицію щодо електронних закупівель, так? Але в мене, до прикладу, як депутата районної ради, склалася зовсім інша уява, чого це саме так відбувається і чому ви це подаєте. А мені кажеться, що для районної ради на сьогоднішній день, для керівництва районної ради невигідно, щоб запрацювала система «Прозоро». Тому що ось такі факти, як навів щойно головний лікар, вони економлять бюджетні кошти. Здається таке враження, що конкретні особи мали виконувати ті чи інші роботи, і комусь вже, напевно, хтось щось пообіцяв. І тоді виникає питання, що давайте будемо до бюджетної комісії звертатися, давайте будемо говорити, що цей проект недолугий. Ні. На сьогоднішній день має відбуватися все через систему цю «Прозоро», тому що ця система «Прозоро», вона дає можливість зекономити в рази бюджетні кошти. Дякую.
Я згоден.
Ну чому не зробили до грудня місяця, до системи «Прозоро»?
Світлана Михайлівна, чому не зробили до квітня?
Тому що зараз у нас немає коштів.
І знов не буде коштів, а потім, коли появляться кошти, ми систему «Прозоро» ще зробимо.
І 10 днів щось зміни?
Для того, щоб вийти на
Коли?
14 днів.
Прозоро, нам потрібно кошти.
А є різниця 100 і 60 тисяч, є різниця для
Ми не можемо.
Треба, щоб були дві форми.
районного бюджету?
В місті Вінниці чи внесли інші ціни?
Сергій Миколайович, давайте хвости
Чого не 7?
У них більше грошей.
корупційні обрубаємо. Хай буде 5, давайте попрацюємо і все.
І вони можуть собі дозволити, у нас менше.
Слухайте, я розумію, ви підтримуєте позицію людей, що краще
Не буде откатів, буде все добре.
5 мало.
нічого не робити, чим робити і помилитися.
Ні, я не підтримую, я проти виступаю того.
Я розумію, коли в сільської ради немає коштів, немає в бюджеті коштів, краще нічого не робити.
Сергій Миколайович, я проти того, щоб були відкати в бюджетних коштах.
Хто говорить про відкати, про систему «Прозоро» ми сьогодні говоримо.
От в зв'язку з цим запровадженням
Одне питання.
Борис Олександрович.
системи «Прозоро» вони втрачаються. А ви сьогодні кажете, ні-ні-ні, давайте ми будемо працювати по старій схемі.
Одне питання. Просто одне.
Ні, система «Прозора», але з нормальними реальними цінами.
Ні.
То чого ви так відстоюєте? Адміністрація розпорядником, відділ освіти розпорядник, а ви так впираєтесь.
Вплинути ми можемо.
Сергій Миколайович, попрацюйте в системі, потім скажете її переваги.
Почекай. Я обґрунтовую ще один раз.
Сергій Миколайович, а чому погано? Завів в програму комп'ютерну, дивляться конкуренти. Сьогодні ринок шукає збуту.
Непогано. Давайте.
І сам...
Які будуть пропозиції?
Ну, з 5 тисяч почалась конкуренція, ми тут економимо на цьому.
Ну воно по чуть-чуть і набігає.
Вся суть цієї системи електронної.
Яку цифру треба? Тому давайте так, в мене є пропозиція, хай буде 50, я просто буду половину, 25 тисяч. Можете написати для відділу освіти, для ремонту шкіл, навіть розпорядження, внести окремо. Рекомендуємо. Рекомендуємо.
Щоб була альтернатива. І так,
Так? Рекомендувати районній державній адміністрації внести зміни в розпорядження для придбати по системі
Прозоро дає альтернативу.
А якщо ось рівно треба 7 тисяч і через Прозоро не буде часу проходити цю процедуру.
«Прозоро», однак цифру для придбання матеріалів збільшити від 5 тисяч до 25, так?
І медицину туди теж буде.
Почекайте, от якраз завтра скажуть, що я ще й в медицині хочу щось, не треба. Мені поки треба школи ремонтувати. Тому, хто за дану пропозицію?
Ні, то це взагалі система, це ж взагалі ми говоримо за систему Прозоро.
Це взагалі да.
Ми ж не говоримо за медицину, чи освіту, чи культуру.
Для всіх закупівель.
Ми взагалі говоримо по району. Приймалось рішення, що Про район.
Я зрозумів. Придбання до 25 тисяч матеріалів. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати поки що за основу. Олександр Ілліч, ви тільки що вставали, наводили, що хорошо.
Я сказав, що дві форми повинно бути. І хорошо, естественно, хорошо.
От і я про те.
16 за, проти 0, утрималось 4, не голосували двоє. Рішення не прийнято. Дякую. Ми подивимося, хто утримався. Бачите? Дякую. Так, переходимо до наступного питання порядку денного. Рішення.